Трамп сказав Макрону, що п'ята стаття не буде розповсюджуватись на страни Балтії.
Він це сказав.
Да, офіційно. Ну, то, що я маю інсайт. Про що це можемо говорити зараз, да, вони дуже, е, так скажемо, злякались, да, і кажуть, що зараз потрібно вже починати думати, щоб перебросити, так скажемо, такий військовий контингент, європейський обов'язково, і в страни Балтії.
Злякались?
Чому я так думаю? Тому що я думаю, що вони обговорювали і цю ситуацію. Йому нужен страни Балтії, йому нужен а, коридор до свого Калінінграду.
Калінінграду?
І йому потрібно, да, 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 йому потрібно обов'язково це море.
Сувалкінський так званий.
Тому, ну, моя думка, що наступні країни, які це буде, це буде страни Балтії, Польща, потім Болгарія і Венгрія з Кишиньов, з Молдови.
Молдова.